Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ тринадцятий. Один. Коли над лісом поза Дулінгським виправним закладом визирнув краєчок сонця, на Західнолавінській впритул один до одного з брязканням завелася колона бульдозерів. Усі три катерпілери, два Д дев'ять і один великий Д одинадцять. Штурмовий загін складався з вісімнадцяти чоловіків. П'ятнадцятеро з них рухалися разом з бульдозерами на передню браму, троє просувалися кругом до задньої частини тюремної огорожі. Виборного Міллера вони залишили на блокпості з флакончиком вікодину і перев'язаною ногою, покладеною на туристський стілець. Дванадцятьох у передовій групі, його брудна дюжина, він розбив на три квартети. Кожний квартет у жилетах і масках никався позаду бульдозера, використовуючи його як прикриття. Вікна і радіатори дозерів було нашвидкоруч затулено сталевими листами. Перший у колоні вів відставний поліціянт Джек Албертсон. Тренер Джей Ті Вітсток вів другий, а колишній боксер золотих рукавичок Карсон Стразерс вів третій. Френк ішов з бульдозером Албертсона. Лісом рухалися поліціянт Елмор Перл, мисливець на оленів Дрю Ті Баррі, його офіс тепер став руїною, та Дон Пітерс. Два. Клінт помітив бульдозери з високого вікна крила Бі і кинувся до сходів, натягуючи на ходу бронежилет. «Уся забава прахом іде нахер, доку», – весело гукнув Скотт Г'юз, коли він пробігав повз його камеру. «Наче тобі вони попустять, коли сюди вдеруться», – відгукнувся Клінт. Це стерло усмішку з обличчя Скотта. Клінт побіг Бродвеєм, затримавшись, щоб зазирнути до кімнати відвідин. «Ренде, вони йдуть, готуй сльозогінний газ». «Окей», – відповів Ренд із сімейного алькову в кінці кімнати і спокійно почав надівати протигаз, який мав на похваті. Клінт вирушив далі до ка пе пе при центральних дверях. ка пе пе було такою собі куленепробивною будою, де мусили реєструватися відвідувачі. Невеличка кімната з довгим віконцем і столом для передачі документів і цінностей черговому офіцеру. Там був комунікаційний пульт, як у вартівні і прибрамній караульні, з моніторами, які перемикалися на різні внутрішні і зовнішні місцини в'язниці. За пультом сидів Тіг.
Клінт постукав у двері, і Тіг їх відімкнув. Що там у тебе на моніторах? Схід сонця сліпить камери. Якщо за бульдозерами є люди, я поки ще їх не бачу. До гранатомета вони мали вісім чи дев'ять газових гранат. На центральному моніторі попід сліпучими завитками Клінт побачив, як кілька з них ударяються в парковку і вибухають білими вихлопами, що змішуються зі смолянистим димом, яким досі чаділи шини. Він сказав Тігу, щоб спостерігав уважно, і побіг далі. Його наступною метою була кімната відпочинку. Джаред з Мікейлою сиділи за столом з колодою карт і чашками кави. Зникніть кудись, уже починається. Мікейла відсалютувала йому чашкою. Перепрошую, доку, я вже доросла, щоб голосувати, і все таке. Гадаю, я залишуся. Хто зна, може, в майбутньому на мене чекає пуліцерівська премія. У Джареда обличчя стало кольору крейди. Він дивився то на Мікейлу, то на свого батька. Чудово, сказав Клінт. Не годиться мені обмежувати свободу преси. Джареде, сховайся і не кажи мені де. Він побіг раніше, ніж син встиг йому щось відповісти. Уже й захекався, коли добіг до задніх дверей, що відкривалися біля сараю і спортивних полів. Причиною того, що до ранку Аврори Клінт ніколи не пропонував Лайлі почати бігати, було його небажання, щоб вона стримувала свій темп заради нього, це було б неприємно. Що за цим ховається, марнославство чи лінь? Клінт пообіцяв собі приділити цьому питанню справжню увагу, коли матиме вільну секунду, і якщо йому випаде таке щастя пережити цей ранок і коли-небудь мати можливість побалакати зі своєю дружиною знову, можливо, повторити їй свою пропозицію зайнятися джогінгом разом. Три бульдозери на дорозі, оголосив Клінт, вискочивши на двір. Ми знаємо, сказав Віллі Берк. Він підійшов до Клінта зі свого поста за сараєм. Якийсь химерний контраст був між його бронежилетом і легковажними червоними шлейками, що петлями звисали біля його стегон. Тіг сказав по радіо, Біллі триматиме позицію тут, слідкуватиме за північним парканом. Я хочу тихцем прокрастися вздовж цієї стіни дорогу, подивитися, чи відкриється мені там кілька чистих пострілів. Коли ваша ласка, гайда зі мною, але вам тоді треба оця штука. Він подав Клінтові протигаз і натягнув на себе свій. Три. Перед поворотом на дев'яносто градусів з дороги до брами Френк погупав по металевій плиті над дверима. Сигнал Албертсону завертати праворуч. Джек так і зробив, повільно і обережно. Люди відстали, тримаючи весь час перед собою цю масу металу, поки вона розверталася.
На Френкові був жилет, і у правій руці він тримав глок. Він побачив язики диму, що повзли по дорозі. Це було очікувано. Він чув ляски пострілів гранатомета. Вони не могли захопити багато цих газових гранат. У зброярні шерифської управи їх було значно менше, ніж протигазів. Перший бульдозер завершив своє націлювання, і четверо чоловіків залізли на нього ззаду, плече до плеча. Джек Албертсон у кабіні перебував у безпеці за сталевим відвалом, піднятим у верхню позицію, блокуючи таким чином вікно. Джек дав машині повний газ і попрямував до воріт. Френк передав по вокі-токі, хоча не всі в його штурмовому загоні мали такі рації, усе робилося поспіхом. Усім бути готовими, зараз це станеться. І, будь ласка, подумав він, якомога менше кровопролиття. Він уже втратив двох людей, а ще навіть не почалася атака. Чотири. Що ви думаєте? Запитав Клінт у Віллі. По інший бік подвійної огорожі перший бульдозер, відвал стирчить високо, дерся вперед. На півсекунди там промайнув якийсь рух із флангу за корму машини. Віллі не відповів. Старий самогонник зараз знову опинився на тому безіменному квадратному метрі Південно-Східної Азії тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Все там було застиглим, болотяна вода доходила йому аж до бурлака, небо затуляв шар диму, і він затиснутий посеред цього сендвіча. Все було таким застиглим, але якась птаха, червона з блакитним і жовтим, і така масивна, завбільшки як орел, плавала поряд з ним мертва, очі затуманені. Та істота була такою мальовничою і такою незбагненною у тому химерному світлі. Її прекрасне пір'я продерлось об плече Віллі, і слабенька течія відтягнула її геть, і вона зникла позаду, в диму. Якось він розповів про це своїй сестрі. Ніколи до того не бачив такої птахи, ні разу за весь час, що я там пробув, і після того ніколи, звичайно. Інколи я думаю, а що як то була остання цього виду? Альцгаймер забрав на той час у його сестри більшу частку того, що робило її нею, але маленька крихта ще лишалася, і вона сказала: «А може, то була просто туга, Віллі?» І Віллі їй сказав: «Я так тебе люблю, знаєш?» Сестра зашарілася. Відвал дозера вдарив посеред паркану з торохкотливим брязком. Сітка натягнулася всередину, а потім вся секція цілком вирвалася з землі і відстрибнула назад через роздільну смугу на другу стіну огорожі. Привиддя сльозогінного газу розсіювалося перед бульдозером, коли він, оплутаний уривками першого паркану, попер вперед, таранячи другий.
Другий паркан прогнувся і завалився. Бульдозер перевальцем переїхав його рештки. Машина вирушила через парковку, застряглі шматки огорожі вищали під її носом. Услід за першим через пролам пішли другий і третій бульдозери. Чийсь коричневий черевик, видний з-поза лівого заднього кута першого бульдозера, з'явився у прицілі Віллі. Він вистрелив. Чоловік закричав і випав з-за бульдозера, швидко вертячи однією рукою, з якої вилетіла рушниця. Це був якийсь дрібний клишоногий парубок у протигазі й бронежилеті. Віллі не впізнав би в ньому Паджа Мароне, власника салуну під назвою «Рипливе колесо», навіть якби обличчя Паджа було видно. Віллі не пив у барах, і то вже чимало років. Звісно, торс цього чоловіка був прикритий, а от руки й ноги ні. І це було просто чудово, бо Віллі не хотів нікого вбивати, якщо міг без цього обійтися. Він стрелив знову, не зовсім туди, де хотів, але досить близько, і куля двісті двадцять третього калібру, послана штурмовою гвинтівкою М чотири, яка до минулого дня була власністю департаменту шерифа округу Дулінг, відірвала Паджу Мароне великий палець. Чиясь рука висунулася з-за бульдозера, щоб допомогти розпластаному чоловікові, зрозумілий і, либонь, похвальний намір, проте, безперечно, нерозумний. Означена рука належала відставному поліціянтові Нейту МакГі, котрий, програвши минулого вечора на асфальті шосе тридцять один більше сотні доларів, втішав себе парою хибних думок. Перша, якби він точно знав, що одного дня місіс МакГі може знову прокинутися, він би зовсім не грав. І друга, принаймні він вичерпав свою невдачу на цей тиждень. Аж ніяк. Віллі стрелив утретє, упіймавши лікоть простягнутої руки. Черговий крик, і МакГі беркицнувся з-за бульдозера. Віллі порснув ще чотирма швидкими пострілами, перевіряючи сталеву плиту, встановлену над радіатором бульдозера, і почув, як марно дзенькнули, відбиваючись рикошетом кулі. Френк вихилився з-за сховку першого бульдозера з пістолетом і видав швидку серію пострілів у бік Віллі. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому Віллі був здатен за кутом руки Френка оцінити, що ті постріли підуть далеко вбік, але тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий був п'ятдесят років тому, а можливість бути підстреленим миттю позбавляє тебе розслабленості. Віллі з Клінтом метнулися в укриття. Поки машина Джека Албертсона, скрегочучи уламками в себе під носом, котилася крізь клуби сльозогінного газу і чорного диму на Флітвуд і передні двері, крізь діру в паркані пролізло барило другого бульдозера, який вів тренер Відсток.
Як Албертсон перед ним і Карсон Стразерс позаду нього, тренер Відсток тримав для захисту свій відвал піднятим. Він чув постріли, чув крики, але Нейта МакГі, який тримав себе за лікоть на землі перед ним, бачити не міг. Тож, коли бульдозер розчавив пораненого чоловіка, тренер Відсток подумав, що то гусениці його машини переїхали через одну з тих підпалених шин. Він чимдуж горлав, він проривався тут так, як навчав робити своїх гравців, безоглядно і невідступно. На своїй підвищеній позиції при вікні кімнати відвідувань Ренд дочекався, коли перший бульдозер опиниться між брамою і передніми дверми, і тоді відкрив вогонь. Його кулі вдаряли в залізо там і там, рикошетячи без пуття. Піт Ордвей, сини Відстока і Ден Тримач Трітер під прикриттям другого бульдозера опинилися перед розчавленим трупом Нейта МакГі. Протигаз загиблого був повний крові, а його тулуб вихлюпнуло поза лямки бронежилета. Кров розбризкало з гусеничних траків, шматки шкіри лопотіли, як прапорці. Руп Відсток відплигнув від цього місива, очищуючи риганням нутро, але виставивши себе на лінію вогню Ренда. Перший постріл Ренда схибив десь на дюйм повз голову його цілі, другий – на півдюйма. Ренд подумки вилаявся, і третій постріл поклав у центр спини жертви. Куля ввігналась у бронежилет, який був на ньому, і чоловіка переломило в поклоні. Він скинув руки до неба, наче фанат, що робить хвилю на стадіоні. Ренд стрелив у четверте, цього разу нижче. Він поцілив жертві в сідниці, і той розпластався ницьма. Не збентежився тримач. Поліціянт Трітер лише рік, як після вісімдесят другої повітряно-десантної дивізії, досі мав те відносно спокійне ставлення до можливості бути підстреленим, яке вже давно втратив Віллі Берк. Він, не роздумуючи, вискочив з-за дозера номер два. Правду кажучи, тримач відчував полегшення, перемкнувшись у військовий режим. Бойові дії були звільненням від тієї нестерпної реальності, в якій його дочка, другокласниця Еліс, сиділа у ці хвилини за своїм ігровим столиком, оповита білим плетивом, тоді як саме зараз вона мусила б прокидатися, щоб збиратися до школи. Це також було звільненням від думок про його однорічного сина, який наразі перебував в імпровізованому дитсадку під доглядом чоловіків. Вискочивши із-за укриття, Тріттер з підібраної ним на шосе тридцять один гвинтівки М чотири відкрив пригнічувальний вогонь. Ренд біля вікна упав колінами на стіл, на якому він був стояв. Бетонні уламки зливою падали йому на шию і спину. Тримач підхопив Рупа Відстока і затяг його в безпечне місце за купою тліючих шин. Дозер номер один вдарив у зад автодому Флітвуд, ввергнувши його капот у передні двері в'язниці, які вибухнули склом.